Сидите без світла, блекаути, відключення, графіки. Пропоную обладнання, яке вирішить цю проблему. Не треба генератор, не треба бензин, солярка, економія на паливі, багато переваг. Можна поставити в квартиру на будь-який поверх. Під'єднуєте 12 вольт, і у вас автоматично з'являється електрика 220 вольт. Обладнання 15 кг вага. Туреччина, чиста синусоїда. Будуть працювати любі котли опалення, люба техніка, телевізори, комп'ютери, ноутбуки, холодильники. Вмонтована зарядка, захист від перенагрузки. Безшумно працює, потужний кулер охолодження. Зсередини не пуста коробка, а дійсно якісне обладнання. Дивіться, трансформатор потужний, дросель, який вирівнює синусоїду, фільтра, стабілізація, простор для охолодження, холодильники та радіатори, потужний кулер та товсті дроти, які витримують 2 кВт. Трансформатор захистить вас від перегрузок. Якісний захист зробить так, що він відімкнеться, коли ви перенагрузите. Залучили 12 вольт, на ці дроти під'єднали любий акумулятор, можна з автівки, можна з інверторний замовити, і у вас електрика. Один трансформатор 10 кг важить. Дросель ще 2 кг. Тому вага всього обладнання 15 кг. В металевому корпусі. Це обладнання забезпечить довготривале життя цієї техніки. А головне, ви будете з електрикою завжди автоматично, безперебойно. Він сам буде слідкувати за розрядом та зарядом акумуляторів. Змінні акумулятори забезпечать в майбутньому поміняти новий акум. Замовляй!